Ну що ж, народ, чому в Україні відключають світло і скільки це буде продовжуватися? На даний момент відомо про те, що відключення світла триватимуть всю зиму без виключення. Можливо, не по шістнадцять годин, так як є в даний момент, але все ж таки вони триватимуть орієнтовно по вісім годин на добу. Про це сьогодні повідомив заступник голови Української асоціації з відновлювальної енергетики Ігнатьєв. Також є заява від Укренерго про те, що українці повинні готуватися на відновлення ліній електропередач, також електростанцій в Україні протягом довгого періоду часу, тому потрібно набиратись терпінням, економити електроенергію, щоб електроенергії в домівках було більше. Отже, на даний момент ключова причина відсутності електроенергії – це те, що після останніх обстрілів були пошкоджені лінії електропередач і найбільші українські атомні електростанції повинні були відразу скидати свою потужність. Потрібен певний час для того, щоб вони вийшли на пік своєї потужності і знову почали роздавати електроенергію. Але для того, щоб це відбулося, повинні бути створені умови. Тобто відсутність знову обстрілів по українській енергосистемі, відновлення ліній електропередач, підстанцій, щоб розподілення електроенергії було рівноцінним і правильним. Тому якщо немає правильного розподілення електроенергії, то йде зависока напруга на певні підстанції, і в результаті вони виходять з ладу. Також дуже зараз великі пошкодження підстанцій на сході та півночі нашої країни, особливо це стосується Сумської, Чернігівської областей. Навіть дійшло до того, що на Сумщині фактично не залишилося генерації електроенергії, на Чернігівщині фактично не залишилося генерації електроенергії, та ще й сьогодні Російська Федерація опублікувала знімки із своїх розвідувальних дронів про те, що знищена нова теплоелектростанція, газова теплоелектростанція на Чернігівщині, яка була збудована цього року. І вже сьогодні вона сильно пошкоджена і фактично не працює. Скільки займе часу її відновлення, також на даний момент не зрозуміло. Але дивлячись на той захист, який є навколо тієї станції, зрозуміло, що було просто відмивання грошей. Тому що захист тільки окремих об'єктів станції, і цей захист складається з мішків з піску. Тобто уявіть собі, мішки з піском з боку деяких об'єктів проти дронів, крилатих ракет, балістики, аеробалістики та іншої, іншого військового озброєння, яким Р Ф атакує кожен день українську енергомережу. Що цікаво, більша частина України, це більше стосується заходу України, скоро вийде фактично із оцих вимкнень електроенергії, тому що генерація електроенергії на заході України досить велика, пошкодження там незначні відносно тих пошкоджень, які є в центрі, півночі та е, сході нашої країни. Тому відключення там фактично зникнуть. Але більшості регіонів країни прийдеться потерпіти ще до весни. Орієнтовно це квітень місяць, якщо не буде нових обстрілів. Але, звичайно, якщо підпишуть мирну угоду і буде перемир'я, хоча б тимчасове на час розгляду певних питань по закінченню цієї війни, то електромережа досить швидко прийде до тями. Також не визначене питання зараз із Запорізькою атомною електростанцією, яка давала третину генерації електроенергії в Україні. Зараз вона під контролем Російської Федерації і не дає фактично жодного кіловату електроенергію в українську землю. Про це і більше інформації в моєму телеграм в шапці профілю. Заходьте, підписуйтесь.